Смерть тут має розкішлану гриву і срібні підкови. Не ходи, не бентеж, не буди тихе літепло поночі, скрізь чатують тумани, у них не діждешся ти помочі. Казка, давня як світ, і навряд чи згадаєш відколи із драглистих боліт під замислене піяння трощі біла тінь манівцями крадеться і зирить на стежечку мандрівців заблукалих у нетрях щоночі вистежує, і безсилі кинджали освячені, псальми і прощі. Аргамат білосніжний і хижа зміїна постава. Загнуздай, необачно відважившись, схилиш ти голову. Лет шалено короткий забрижить і візьметься колами каламутна вода, як склепіння підступного ставу.